У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про надзвичайні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Внаслідок падіння ворожого БПЛА пошкоджені 5 могил. Розбив вітрину у приміщенні кав'ярні та намагався втекти. Поліція затримала хулігана. Водійка не встигла зреагувати на дитину. У Горішніх Плавнях сталося ДТП. У мешканця Миргородського району правоохоронці вилучили гранату. У Дмитрівці інспектори муніципальної варти врятували життя чоловікові. Понад 80 одиниць вогнепальної зброї задекларували громадяни у Полтавській області. 14 січня близько 9 години до Лубенського райвідділу поліції надійшло повідомлення, що у місті Гребінка на території цвинтаря внаслідок падіння ворожого БПЛА пошкоджені 5 могил. На місці падіння поліцейські виявили вирву й уламки безпілотника. Також попередньо встановлено, що внаслідок вибуху на цвинтарі пошкоджені 5 могил. Правоохоронці провели огляд місця події та задокументували черговий злочин росіян. 7 січня близько 20-ї по вулиці Гоголя у місті Миргороді невідомий чоловік розбив вітрину у приміщенні кав'ярні та намагався втекти з місця події. У цей час неподалік перебував тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника відділу поліції з превентивної діяльності Лубенського райвідділу Дмитро Кисличенко. Поліціянт наздогнав правопорушника та передав його слідчо-оперативній групі Миргородського райвідділу поліції. Виявили, що злочин вчинив місцевий мешканець 2005 року народження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». 13 січня у Горішніх Плавнях на вулиці Добровольського сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика та неповнолітнього пішохода.
Близько 16 години 40 хвилин за адресою вулиця Добровольського, 37 на пішохідному переході трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю водія Nissan Жук, жінка була за кермом, та пішохода хлопчика 10 років. На щастя, пішохід відбувся переляком та незначними тілесними ушкодженнями у вигляді синця на руці.
Як стало відомо, за кермом легковика перебувала жінка. Правоохоронцям вона повідомила, що рухалась на невеликій швидкості, а хлопчик раптово вибіг на пішохідний перехід і вона не встигла зреагувати. На водійку було складено адмінпротокол за статтею 124 КУпАП.
Дана стаття тягне за собою санкції у вигляді як і штрафу, так і позбавлення права керування. Хочемо ще раз наголосити, що в темну пору доби як і діти, так і дорослі повинні Вибирати одяг, який має на собі світлоповертальні стрічки, або користуватися флікерами, які у вільному доступі є в магазинах, канцелярських магазинах. Також ми активно зараз проводимо такі акції у школах і до навчальних освітніх закладах, де роздаємо дітям ці відбивальні засоби. Водіям наголосити, що як і в темну пору доби, так і вдень потрібно зменшувати швидкість в зв'язку з погодніми умовами, дотримуватись правил дорожнього руху.
Безпека на дорогах залежить від кожного з нас. Будьмо уважними й обережними. 13 січня працівники поліції виявили та вилучили гранату F1 із запалом у 56-річного жителя Білоцерківської громади Миргородського району. Небезпечний предмет направили на експертне дослідження. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. За незаконне поводження з бойовими припасами чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Пам'ятайте, прихована зброя – це прихована небезпека. 14 січня близько 19:30 до інспекторів громадського формування «Муніципальна варта» звернулася місцева мешканка, яка повідомила про зникнення чоловіка. Через півгодини зниклого чоловіка було знайдено неподалік власної оселі. Чоловік перебував у нетверезому стані і не міг самотужки дістатися додому. Інспектори муніципальної варти надали йому першу допомогу та доставили додому. Паралельно викликали екстрену медичну допомогу. Вдома чоловік прийшов до тями та відмовився від медичної допомоги. Цей випадок ще раз нагадує нам про важливість небайдужості та взаємодопомоги. У холодну пору року особливо важливо перевіряти, чи всі члени сім'ї повернулися додому, особливо якщо вони перебувають у нетверезому стані. З набуттям чинності закону щодо декларування вогнепальної зброї до підрозділів поліції звернулися 74 особи, які зареєстрували 84 одиниці вогнепальної зброї. А саме 39 одиниць нарізної, з них 27 автоматів і 45 гладкоствольної. Крім того, задекларовано понад 10 тисяч набоїв різного калібру. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Під час декларування поліцейські роз'яснюють громадянам правила безпеки, носіння, зберігання, перевезення вогнепальної зброї та набоїв до неї та видають відповідні документи на право зберігання. Після завершення воєнного стану громадяни за бажанням зможуть цю зброю поставити на облік як таку, що дозволена до використання і зберігання. Спеціальний порядок декларування діятиме упродовж воєнного стану. Декларуйте правильно, зберігайте відповідально. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, усе буде Україна!